Ми знаходимося з вами в лабораторії по діагностиці лайм-бореліозу та інших хвороб, які передаються кліщами. Дана лабораторія єдина і унікальна всій Україні і функціонує при нашому університеті з дві тисячі сімнадцятого року. В чому унікальність цієї лабораторії? Ми постаралися об'єднати в єдине ціле всі ланки патогенезу кліщових інфекцій, а саме, в лабораторії на першому етапі досліджуються кліщі. Кліщі не тільки відібрані з довкілля, але безпосередньо від людей. Тому мешканці Тернопільщини приходять сюди і мають можливість дослідити кліща, відібраного від них чи від членів їх сімей. Спочатку проводиться ідентифікація кліща, тобто, що ми були впевнені, що це дійсно цей кліщ, який є небезпечний для людини, тому що ми розуміємо, що обізнаність нашого населення досить висока і треба дійсно зробити ідентифікацію. А далі йде дослідження методом полімеразної ланцюгової реакції на наявність збудників кліщових інфекцій. Ми вперше в Україні почали досліджувати такі збудники кліщових інфекцій, як лайм, збудник лайм-бореліозу, анаплазмозу, гранулоцитарного анаплазму, е, людини, е, ерліхіозу, бабезіозу, бартонельозу і ряду інших інфекцій. Окрім дослідження людей, цей метод діагностики використовується для, у, також у людей, де безпосередньо в крові людини ми можемо знайти Д Н К або Р Н К того чи іншого збудника кліщових інфекцій. Ви бачите, окрім цього, що е, в даній лабораторії проводиться ряд інших методів діагностики, а саме так звана блот-діагностика. Ми сьогодні розрізняємо декілька видів блоту, і, власне, в нашій лабораторії ми користуємося чотирма видами тест-систем для проведення блотів. Ми єдині в Україні користуємося тест-системою для діагностики декількох видів збудників бореліозу. До слова, ми сьогодні в світі розрізняємо двадцять три збудники, на території Європи десять. Усі лабораторії України в спромозі діагностувати збудників трьох борелій, натомість наша лабораторія діагностує антигени і антитіла до чотирьох видів борелій. Це теж унікальність нашої лабораторії. В лабораторії працюють не тільки працівники лабораторії, а також е, інтерни, лікарі-інтерни і аспіранти кафедри, оскільки наукова робота побудована так, що безпосередньо в ній беруть участь навіть і студенти, теж багато аспірантів, які зараз навчаються в аспірантурі, починали нашу роботу, будучи ще студентами нашого університету. Власне, сюди приноситься сироватка крові пацієнтів, і вже безпосередньо ми можемо провести блот-аналіз. Ви, власне, бачите, як проводиться блот-аналіз, проводить працівник лабораторії аспірантка разом з інтернами нашої кафедри.
Тут у нас розміщена П Л Р-лабораторія, де ми проводимо різноманітні дослідження як інфекційної панелі, так і генетичні поліморфізми. В першому приміщенні <clears throat> ми маємо виділяти або екстрагувати Д Н К або Р Н К з різноманітного біоматеріалу, який потрібно для певного дослідження. В наступному через шлюзове вікно ми передаємо <clears throat> екстраговане Д Н К, Р Н К, і там ми готуємо реакційну суміш для П Л Р ампліфікації або генетичних поліморфізмів. І в подальшому йде розкрапка на від десяти до дев'яноста шести зразків одночасно. Ми маємо в наявності два ампліфікатора в реальному часі, це Біорад, а також <clears throat> Цефікс дев'яносто шість, а також Ротарджин шість тисяч п'ятиканальний.
До вашої уваги імунофлюоресцентний мікроскоп марки Olympus, який наші науковці, власне, в цій лабораторії отримали в межах міжнародного гранту від Сполучених Штатів Америки. Що дає можливість даний мікроскоп? Даний мікроскоп дає можливість, що ми можемо ідентифікувати в одному зразку крові мінімум п'ятнадцять-двадцять збудників різних інфекційних хвороб, в тому числі кліщових інфекцій. Суть методу полягає в тому, що нам, при візуалізації мазка, отриманого крові від людини, ми можемо бачити специфічне світіння, власне, тому і називається імунофлюоресценція, тому що антиген, антитіло дають специфічне світіння в полі зору імунофлюоресцентного мікроскопу. До слова, кожний збудник має своє специфічне світіння, і, власне, наші працівники отримали зразки від Євроімун Німеччина, це фірма, яка безпосередньо ми, те систему, якою ми користуємося, і роблячи наш той чи інший зразок, ми можемо порівняти з стандартом, який ми отримуємо від фірми виробника даних тест-систем. Ми вперше в Україні отримали так звані мультиплексні тест-системи, тобто це були профільні, наприклад, профіль артритичний, профіль лімфоцитарний, профіль кардіологічний. Що це дає клініцисту? Коли у пацієнта є якісь проблеми з ураженням опорно-рухової системи чи серцево-судинної, однозначно в одній каплі крові ми можемо знайти антитіла, причому ми шукаємо ранні і пізні антитіла, до мінімуму збудників п'ятнадцять-двадцять два інфекцій. Що це означає? Ми не тільки можемо знайти етіологічного збудника, ми одночасно можемо встановити гостра чи хронічна фаза загострення. Відповідно до знайдених інфекційних збудників, ми можемо призначити комплексне лікування даному пацієнту. Профілактика кліщових інфекцій е, настільки є цікавою темою не лише для е, лікарів-інтернів, для аспірантів, але також ще студентської парти. Власне, студенти чотириста першої групи медичного факультету нашого університету приймали безпосередню участь в виконанні даної теми. Студенти в лісі з довкілля активно збирали кліщів, зібрані з різних регіонів області, але також були зібрані із різних територіальних масивів безпосередньо нашого міста Тернопіль.
Після цього кліщі були відібрані, в нашій лабораторії вони були ідентифіковані, тобто про яку мова йде кліща, про якого кліща йде мова, і були встановлені уже працівниками лабораторії стадії розвитку кліща, оскільки зараження може бути на стадії німфи, личинки і дорослої особи. Після проведення лабораторних досліджень було встановлено зараженість кліщів тими чи іншими збудниками. І після цього вся ця інформація за участю молодих наших колег, які біля мене, була занесена на так звану інтерактивну мапу. Був використаний метод геоінформаційної системи, і в результаті на мапу нанесені декілька е, характеристик е, кліщових інфекцій. Саме до вашої уваги зараз мапа, де нанесені кліщі і їхні стадії. Ви бачите буква Р, що вказує, що це кліщ ріцинус. І ми маємо три кольори – це є німфа, личинка і доросла особа, що безпосередньо дасть це населенню нашого міста. Взагалі ми маємо таке прагнення, таку мрію, що так як і за кордоном, в кожній аптеці або в іншому місті буде висіти така карта зараженості кліщами і стадійністю кліщами щодо нашого міста. Що зможе зробити тернополянин? Прийшовши, наприклад, в аптеку, він може включити цю мапу, подивитися, які кліщі, наскільки заражені, в якому регіоні. Наприклад, хочу сьогодні відпочити в лісі, чи хочу піти в Петриківський ліс, чи буду відпочивати біля озера. І чітко розуміє, які кліщі, на якій стадії там можна зустріти. Що це дає? Ми повинні прийняти чітко методи індивідуальної профілактики і якими репелентами ми можемо скористатися. Тобто той, хто володіє інформацією, той озброєний. І думаю, що боротьба з кліщовими інфекціями саме повинна з самого початку полягати у профілактиці. Даний метод дасть можливість населенню нашої області, а думаємо і в майбутньому всієї України, чітко мати стратегію щодо профілактики кліщових інфекцій. Ну, а молоде покоління уже своїм дітям і будучи практичними лікарями, будуть згадувати, як вони це робили, будучи студентами.